16 років поспіль, незважаючи на погоду чи обставини, працівники «Машзаводу» разом з гендиректором Віктором Сідляром знову біля освяченої води. Для колективу це вже давно не просто купання, а корпоративна традиція гартування духу.
Ну, символізує, хочеться просити в Господа щось кращого для себе, для людей. Це традиція, ну, може вона щось дає, може не дає нічого, але в нас збадрює. Особисто мене просимо благословіння собі, своїм сім'ям, рідним. Вчора якраз от прийшла така новина для нашого заводу, не зовсім нормально. Наш начальник цеха, бувший Цехоцький Олександр Ілліч, пропав безвісті, прийшло з ТЦК. Дай Бог, щоб він був живий, наші люди, щоб були живі, щоб завод процвітав, всім все, щоб все було добре.
Поруч із очільником заводу надійне плече колективу і давні друзі підприємства. Ви теж уже 16 рік поспіль зберігаєте цю?
Ну так, ми майже кожного року.
Кожного року, тільки той рік не було, один раз був.
Кожного року так. А так кожного року було більше, звісно, народу, але ми зберігаємо ту традицію.
Перший раз прийшов. Нічого, класно, збодрився. Можна ще.
Так, ми зберігаємо цю традицію. Не знаю, вона спірна чи ні, але для здоров'я вона допомагає. Це дуже добре для здоров'я.
Головна мета таких традицій сьогодні не просто фізичне загартування, а єднання навколо спільних цінностей, коли кожен українець потребує внутрішньої опори та віри у перемогу.
Процвітання миру, впевненості в завтрашньому дню, здоров'я, щоб Буковина і Україна піднялися з цієї розрухи, в якій є. Ну, що тут ще можна побажати? І всім кожному особистого щастя, маленького щастя особистого.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.